Давайте ще про те, що сказав президент України в інтерв'ю Пірсу Моргану, тому що ми до того побачили Карлсона, який вийшов знову ж таки з критикою. Бачимо, що ось, до речі, по Карлсону якраз і видно, як чітко і як глибоко працює російська пропаганда в Сполучених Штатах, і як, як ми програємо та ось цій інформаційній війні саме там. Здавалося б, Сполучені Штати мали б розуміти, що таке Росія, але ні, бачимо ось ці проросійські наративи. Про них сьогодні також ще поговоримо, верніше про тих, хто їх підтримував і хто що очолив. Але я хочу ось до цього інтерв'ю повернутися. Там прозвучало кілька таких цікавих тез. По-перше, президент України припустив, що Захід може надати Україні зброю для стримування. І серед можливих варіантів цього стримування це повернення ядерної зброї. Тобто знову питання ядерної зброї в Україні, відновлення володіння нами ядерною зброєю, воно повертається. Ну і крім того, він сказав, якщо ви не хочете, щоб ми були в НАТО, допоможіть нам повернути наші території. Ось як розцінювати ось ці меседжі, на кого вони були розраховані, і чи, чи це, знаєте, пункти, на яких ми маємо і будемо наголошувати, мовляв, якщо ми будемо сідати за стіл перемовин, ось наші умови.
А той, хто цікавиться взагалі темою діяльності Пірса Моргана, там окрім цього дискусії на трьох, я б її назвав би так, Морган, Карлсон і Зеленський, там дві попередні передачі на його каналі, вони теж стосуються в великій мірі України, тому що там є дебати між Морганом і Карлсоном, інтерв'ю, їх можна подивитися, щоб зрозуміти природу оцих речей. Це контрвідповідь. Згадайте, зовсім недавно із цього північного болота без кінця знову звучало ядерний шантаж, орешник і так далі. І отримали відповідь, отримала відповідь ось словами президента України. І тут, з моєї точки зору, він а, зреагував абсолютно правильно, але насправді це носило о, відповідь змістовну. Ви діяли таким чином, ви причетні до цього процесу, ось як він розвивався. І тому, будь ласка, виконайте свої зобов'язання, які стосуються даних гарантій Будапештським меморандумом. Ось так воно звучить, звучить насправді. А використовується тема ядерної зброї як аргумент того, що ви позбавили нас інструменту захисту і тепер продовжуєте грати в цю гру. А Карлсон у цій ситуації – це ще свого роду така ядерна інформаційна зброя, який весь час а, цитує і а, ретранслює наративи, які оформляються в Москві, та ще й бреше без кінця. Ну, насправді, для нинішньої політикуму Сполучених Штатів Америки це стало хворобою дуже великою.
Е, якщо е, поговорити зараз про те, що відбувається в Сполучених Штатах, ось про цю хворобу ми бачили знову ж таки про мита, ми бачимо вимоги Трампа, куди мають переїхати е, мігранти. Е, економісти і економічні експерти говорять про те, що насправді такими діями Дональд Трамп може загнати Сполучені Штати в кризу, і буде страшенна інфляція, і ось цей маховик потім буде важко зупинити. На вашу думку, це ось ці рішення стосовно підвищення мит, стосовно перекриття кордонів, різні заяви стосовно Канади і Гренландії, це особисте таке бажання і особисті слова лише Трампа, це його характер, це просто, знаєте, його експресія, чи все ж таки над цим працює його нова команда?
А, це складається це з двох людей буквально. Біля нього є такий невизнаний світом і американцями економіст Наварро, по-моєму, йому вже сімдесят чотири чи що роки, який є носієм цієї ідеології. Насправді, якщо в ній розібратися, то ті, хто пам'ятає дев'яності роки українські, коли у нас бігали політики, розказували, що треба здійснювати протекціонізм, захищати свого товаровиробника. Один з моїх покійних нині друзів говорив принцип «свій до свого по своє» і так далі. Все це є політика протекціонізму, це так званий економічний націоналізм. Більшість американських економістів сьогодні сходяться до цього, до того, що це архаїчні способи підтримки власної економіки, які можуть дійсно принести дуже погані наслідки. Але Наварро отримав підтримку своїх думок в позиціях Дональда Трампа. І це не просто ідеї Дональда Трампа, хоча вони співпадають. Оця хаотичність насправді, суттю цієї хаотичності є так званий економічний націоналізм або політика економічного протекціонізму. Захистити своїх, закрити від зовнішнього впливу. Але у нинішньому світі, який сповідує свободу пересування товарів, робочих рук і фінансів, це приведе до великих проблем. І не випадково Трамп спочатку заявляє тарифи, бачить, що акції повалилися на біржах, починає відступати назад. Він буде пробувати ці речі робити до того часу, поки механізми ринку не знайдуть збалансування ситуації.
І, напевне, і він, і оточення це розуміє. Але те, що стосується економічної політики, то я би в більшості, коли озвучують рішення Трампа, писав би так: рішення Трампа тире Наварро. І тоді буде зрозуміло, хто несе теоретичну відповідальність за ці кроки, які здійснює Трамп в митно-тарифній політиці. У свій час Наварро в першу каденцію був радником з питань торгівлі, потім відсидів рік, по-моєму, чи дев'ятнадцять місяців, чи вісімнадцять. Він вийшов з в'язниці першого листопада, напередодні голосування, якщо я не помиляюсь, чи, чи десь в кінці жовтня місяця. Але те, що робить Трамп, воно має в тому числі теоретичне пояснення людини, яку я вам назвав.
Угу. Пане Романе, до того, як Трамп став президентом, коли були ось ці передвиборчі перегони, ми з вами обговорювали ймовірну команду Трампа. І ось зараз починаються вже певні призначення і, ну, скажімо так, в мене шок не меншає, і сюрпризів так само, так само відчуття цих неприємних сюрпризів, вони так само нікуди не зникають. Ми бачили, як Трамп і Маск, до речі, в тому числі повелися з ю ес ей ай ді. Так ось зараз держсекретар Рубіо призначив очільником ю ес ей ай ді Піта Марокко. Піт Марокко брав участь у штурмі Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Зараз він є директором департаменту міжнародної допомоги Держдепартаменту. І, що цікаво, він ось за цей штурм Капітолію не був покараний. Що це таке? Це помста Трампа? Це, ну, ну, що, я не знаю навіть, як це пояснити. Чому такі люди не приходять на держпосади в Сполучених Штатах?
Ну, мага, мага передбачає мага кадрову політику, мага економіку, мага талантів, мага придурків і так далі. Тобто все це називається мага, і це своє життя. І в цьому своєму житті мага і реалізують себе всі ті, хто причетний до того, що називається мага, як е, життя, як світ, як явище і так далі. Стосовно е, подій двадцять першого січня, безумовно, вони залишаться в історії Сполучених Штатів Америки, на них будуть по-різному дивитися. Тепер, що стосується людей, тобто в цій ситуації кадрова політика буде визначатися, виходячи із політичної лояльності, а не фаховості, професіоналізму. Всі розмови багатьох людей навколо Трампа про фаховість, професіоналізм, треба про це просто забутися. Це лояльність до самого Трампа. Чому? Бо попереду в них ще випробовування. Ну, Трамп вже натякнув на те, що, можливо, буде й третій етап, бо занадто багато зібрали коштів для і не розтратили їх на виборчу кампанію. Це не випадково. І тому збирається команда, отаких лояльних в політичному сенсі людей. І це є першим критерієм, який стосується призначення на посаду. Тому в цьому відношенні тільки так і треба оцінювати цю ситуацію. Що стосується Агентства міжнародного розвитку ю ес ей ді, то о, я очікую, що директор Це Ер У зустрінеться чи хоч підготує доповідь Дональду Трампу, щоб він зрозумів, а, в яку царину в'їхав Маск. І не випадково йому не дали документів. Не дали і не дадуть. І не тільки е, Маску, а не дадуть частину цих документів і Дональду Трампу. А звідси <clears throat> треба зрозуміти, яку роль в системі впливу на все це має, на міжнародну політику, на внутрішню політику. А там ю ес ей ді називають і так відкрито м'якою силою Сполучених Штатів Америки. Ця м'яка сила іноді впливає досить серйозно на тверді речі. От тому е, все, що відбувається у Сполучених Штатах Америки з ю ес ей ді, відбувається завдяки нефаховості людей. Е, з моєї точки зору, навряд чи е, Марокко зможе управляти цією ситуацією, вона набагато серйозніша, ніж здатність цієї людини розуміти. А це означає, що піде сегментування природнє, тому що частина інститутів ю ес ей ді і до цього були в автономному режимі, але вони збережуть свою роботу в багатьох державах.